Магічні кешбеки до 17% у Привіт в Приват24.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Вітання, найголовніше на цю мить. Частина одного з густонаселених районів Одеси тимчасово залишилась без електро, водо та теплопостачання. Росіяни цієї ночі завдали черговий удар по об'єкту критичної інфраструктури. Відомо про одну постраждалу, вона в лікарні. Це інформація від міської військової адміністрації. Вчора ж російський ударний дрон атакував міст на Одещині поблизу державного кордону з Молдовою. По мосту саме їхала автівка, загинула жінка, троє її дітей поранені. Тимчасово закриті кілька пунктів пропуску. Трасу Одеса-Рені тимчасово перекрили для руху транспорту в обох напрямках. Наразі триває обстеження пошкоджень мостового переходу через Дністер у Маяках. Громадянам рекомендували уникати поїздок у зазначену зону, адже росіяни вже тричі атакували цю ділянку, повідомили в ОВА. Це найближчі дороги з Одеси на Кишинів. Для тих, хто прямує в аеропорт, рекомендують перетинати кордон з Вінницької області. Нагадую, що на Одещині нині оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня внаслідок російських атак на енергетику 13 грудня. І люди почали перекривати вулиці. На акції протесту вийшли мешканці будинків, у яких тиждень відсутні електропостачання. Тим часом вибухи цієї ночі лунали в Ростові, Російська Федерація, Орлі, Тольятті, Таганрозі. Росіяни скаржилися, що після ударів по ТЕЦ в Ростові та Орлі у них зникло світло. В телеграм-каналах Z-пабліках пишуть про атаку на хімічний завод Тольятті «Азот». Це один із найбільших хімічних заводів Росії та один із найбільших світових виробників аміаку. Там спалахнула пожежа. Учасники саміту ЄС погодили надання Україні позики на 90 мільярдів євро впродовж наступних 2 років, заявив президент Єврокомісії Європейської ради Антоніу Кошта. Допомога буде надана у формі термінового кредиту, забезпеченого бюджетом Європейського Союзу. Це дозволить стабільно покрити ключові фінансові потреби держави. Україна повертатиме цей кредит лише після того, як Росія виплатить репарації. Водночас Росія не зможе отримати назад свої заморожені активи доти, доки не припинить агресію. А Дональд Трамп підписав щорічний бюджет, оборонний бюджет з допомогою Україні, передають з Білого дому. Зокрема, в документі заплановано виділення Україні 800 мільйонів доларів, по 400 мільйонів доларів протягом кожного з наступних 2 років в рамках ініціативи допомоги у сфері безпеки. Вона передбачає оплату американським компаніям озброєння для ЗСУ.
А тим часом сьогодні в Америці стартують дводенні переговори української і американської делегації щодо мирного плану. Попередньо відомо, що до зустрічі можуть долучитися і європейці. Видання «Axios» повідомило, що делегація України на чолі з секретарем РНБО Рустемом Умєровим зустрінеться з американськими переговорниками Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером. На вихідних до США також прибуде переговорник від Росії Дмитрієв. За словами джерел, тристоронню зустріч між американськими, українськими і російськими посадовцями поки що організовувати не планують. Президент Трамп каже, що, на його думку, переговори щодо припинення війни в Україні наближаються до результату. Під час заходу в Білому домі Трамп сказав журналістам, цитую, «Я сподіваюся, що Україна діятиме швидко, тому що там є Росія». Кінець цитати. Сказав президент Америки, ймовірно, маючи на увазі успіхи Росії на полі бою. Правоохоронці взяли під варту двох громадян України, яких підозрюють у вбивстві 21-річного українця у Відні. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Чоловіків затримали в Одесі. Громадянам повідомили про підозру в умисному вбивстві, вчиненому за змовою групи з корисних мотивів. За даними слідства, вбивство сталося 25 листопада цього року в столиці Австрії. Підозрювані заздалегідь домовилися про зустріч із потерпілим під вигаданим приводом. Один із них був знайомий з чоловіком. У підземному паркінгу на потерпілого напали і змусили переказати близько 50 тисяч євро з криптовалютного гаманця. Опісля чоловіка вивезли до іншого району міста. Його тіло знайшли наступного дня у згорілому автомобілі. Загиблим виявився син заступника мера Харкова Сергія Кузьміна. І під час бойової місії загинув екіпаж українського гелікоптера Мі-24. Про це повідомила 12-та окрема бригада армійської авіації імені генерал-хорунжого Віктора Павленка. У повідомленні не уточнили, за яких умов обставин загинули наші воїни. Мі-24 – ударний вертоліт, оснащений двома турбувальними двигунами. Його конструкція дає змогу виконувати завдання як вогневої підтримки, так і перевезення десанту до 8 осіб і вантажів. І звільнені з полону військові отримають 90 днів оплачуваної додаткової відпустки. Верховна Рада України ухвалила закон. Тож ті, що повернулися з російського ув'язнення, не зобов'язані одразу вирішувати, чи залишаться вони на службі. Раніше в законі не було чітких строків для такого рішення, і від військових інколи вимагали рапорт із відмовою від звільнення. Тепер же відпустку можна взяти без жодних умов, а рішення ухвалити пізніше. Закон передбачає, що відпустка надається цілком без розподілу на частини. Вона не залежить від рішення щодо проводження або звільнення з військової служби, продовження звільнення. Закон набуде чинності після його підписання президентом. Ще півгодини свіжа інформація для вас перевірених джерел. Ми ваша точка опори, як завжди, рухаємося далі.
Друзі, ну і зараз дізнаємося більше про погоду, якою вона сьогодні буде. З нами на зв'язку Олександр Ковальов. Сашко, доброго ранку. В темряві, але, сподіваюся, зі світлими погодніми прикметами на сьогодні.
І думками, ну як завжди у Ковальова. Привіт, Сань.
Привіт, колеги. Дійсно, тільки зі світлими. І сьогодні, перед тим, як розказати вам прогноз погоди на сьогоднішній день, от час від часу робимо такі ліричні відступи так до стану повітря. От у столиці надзвичайно актуально проговорювати час від часу це, адже є чутливі групи населення, для яких от стан повітря насправді дуже-дуже важливий в першу чергу. І от напередодні у Києві були повідомлення про погіршення стану повітря. Кияни відчували сморід. І от сьогодні вранці промоніторив ситуацію, подивився, чи змінилося щось від вчорашнього вечора. Ну і от станом на ранок ситуація, якщо подивитися у спеціальному додатку, трохи покращилася. Подекуди залишається шкідливий рівень забрудненості повітря, зокрема в Голосіївському і Дніпровському районах. Ну а в решті районів от зараз ситуація вже стабілізувалася. Ну а щодо прогнозу погоди на сьогодні, то от ранок сьогодні починаємо з плюс 1 градусу, зараз хмарна погода, і синоптики кажуть, що сьогодні хмаритиме практично по всій країні. Ну і забігаючи наперед, сьогодні день має пройти без опадів. Ну а детальніше про температурні показники по регіонах розкажу далі. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Луганську та Донецьку синоптики прогнозують плюс 1, плюс 3 градуси. У Харкові буде трохи тепліше, там от повітря прогріється до максимальних плюс 2, плюс 4 градусів. День хмарно з проясненнями і опадів не буде. На півдні країни температура повітря сьогодні коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів. У Криму повітря прогріється до плюс 10, вдень хмарно з проясненнями і опадів не буде. На заході країни очікується сьогодні плюс 5, плюс 7 градусів. День хмарна погода і день мине без опадів. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні очікується від 0 до мінус 2 градусів. В Житомирі буде тепліше, там плюс 1, плюс 3 градуси. Вдень хмарно і опадів не буде. І в центрі країни сьогодні синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 градусів. Синоптики прогнозують хмарну погоду і кажуть, що дощів не буде. Щодо столиці, то стовпчики термометрів тут максимально піднімуться сьогодні до плюс 2 градусів. Температурний мінімум в день становитиме 0. У день очікується хмарна з проясненнями погода і опадів не буде. Щодо температурних рекордів, то згадаю і про них. От найтепліше 19 грудня було 1989 року. Тоді у Києві зафіксували плюс 10 градусів, а от найпрохолодніше було 1994 року. Тоді на термометрах було мінус 19.
Ну і наостанок традиційно згадаю про прикмети, обрав кілька з них. От, приміром, якщо сьогодні буде морозний і сонячний день, то наші пращури вірили, що це нібито до хорошого врожаю у наступному році. А якщо сьогодні буде вітряний день, то це нібито вказує на дощове літо у наступному році. Ось така ситуація із погодою, колеги.
Ой, та дожити треба до літа, доживемо обов'язково, але ж бачиш ти, як у нього крок у Ковальова з пращурами на пів року наперед. Ти навіть таки буде планувати життя в будь-якому разі. Треба, ворог нам це, як то кажуть, шлагбаум не поставить ніколи.
Угу.
Спасибі, Олександр Ковальов, чекаємо на наступній студії включно.